Прем'єра 23 та 24 серії серіалу «Реванш» відбудеться 14 листопада на каналі 1+1 Україна, розпочинаючи з 20:00. І так, що ж ми тут побачимо? Що ж, це фінальні серії цієї історії, тому ми нарешті побачимо, чи переможе справедливість. На останніх хвилинах 22-ї серії Максим вирішив, що він допоможе своїй хресній, тому вже в наступній серії він матиме серйозну розмову з Романом. Роман любить свою маму, але правда її минулого переверне їхнє життя з ніг на голову. Ця правда стане випробуванням для Романа, він буде змушений обирати між матір'ю та власними переконаннями. Також в цих серіях Ігор, знаючи, що саме Марина винна в смерті його хресної Ірини, намагатиметься допомогти Валі довести її невинуватість. Та, на жаль, без небезпечних моментів тут не обійдеться. Коли речові докази будуть в Ігоря в руках, Марина зателефонує Філатову і скаже, що їх потрібно в нього забрати. Після цього Ігоря зіб'є машина. Та чи виживе він? Що стосується Софії, то вона скуповуватиме акції компанії «Клірол» і зробить все можливе, аби Ігор зайняв місце генерального директора компанії. Вона змусить Карину відповісти за вчинки минулого. На Марину чекає справедлива розплата, а от Валя зовсім скоро дізнається, що її донечка жива. І здається, що всі події, через які пройдуть Валя та Ігор в фінальних серіях, їх зблизять, тому варто налаштуватись на те, що ці двоє будуть разом, але це не точно. Загалом ці серії обіцяють стати справжнім виром емоцій, де кожен герой змушений буде заплатити за свої помилки і зробити вибір, який визначить їхнє майбутнє. Глядачів очікує безліч драматичних моментів, інтриг і несподіваних поворотів. Загострені стосунки, небезпечні розкриття та способи врятувати себе і своїх близьких приведуть до кульмінації, яка вирішить долю героїв. Ці фінальні серії подарують незабутню напругу і завершення сюжетних ліній, що тримали в напрузі глядачів весь сезон. Тому готуйтеся до фінального акорду, що залишить багато емоційних вражень. Пишіть коментарі, на який фінал очікуєте ви, ставте вподобайку і до зустрічі!